Вітаю вас, малята! Прийміть мої теплі обійми. З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Дітки, а послухайте віршик. Сидить праля і пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде, пряде. Вже напряла хуртовини на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустинку й покривало, а їй все мало й мало. Сніг іде, іде, а вона пряде, пряде. Що ж це за праля така? Так, це зима. А напряла вона так багато зимових явищ. А давайте ми з вами пригадаємо, що це за явище. Дітки, а які ви знаєте зимові явища? Біленькі пухнасті літають, як мухи, вкривають довкола все теплим кожухом. Так, це сніжинки. І несуть сніжинки снігопад. Заметіль вночі гуляє, снігом добре виграває. Всі дороги стали білі, білі шапочки на гіллі, снігопади, заметілі чи завирюхи, так називаються зимові явища. Тому краще їх перечекати дома, не виходити на вулицю. Ожеледь – це явище красиве, нагадує ковзанку. Настає воно після відлиги, під час замерзання мокрого снігу. Ожеледь небезпечне, адже можна послизнутись і травмуватись. А це яке явище? У нас узимку білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Так, це іній, красиве зимове явище, але воно може завдати шкоди природі. Про що йдеться мова? У вогні не горить, у воді не тоне. Так, це крига. Крига вкриває річки, водойми, озера. Хоч і виглядає вона дуже красиво, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснути чи відколотися, і тоді стане непоправне лихо. Росте вниз головою, не літом, а зимою. І тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Так, це бурулька. Бурульки дуже люблять діти. Їм завжди хочеться скуштувати їх, але діти цього робити не можна, адже вона і брудна, і холодна, можна захворіти. Також небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли звисають бурульки, адже вони теж можуть травмувати людей.
Взимку буває відлига. Це потепління взимку, що зводить до танення снігу. В цей час може відбуватись підтоплення будинків, доріг, вулиць. А тепер пограємо в гру. Гра «Відгадай звуки зими». Це завірюха. Так тріщить мороз. Це хурделиця. Так тріщить крига під ногами. Скрипить сніг. А це відлига. Зимові явища такі красиві, але, на жаль, несуть небезпеку. Тому слід бути обережними та дбати про своє здоров'я. Вкрилась ковдрою сонна земля, на прогулянку вийшли морози, під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий скрізь сміх. Тож веселіться і будьте здорові!